У Кіровограді горів парк Перемоги, відомий в народі як Горсад. Вогонь спалахнув близько 11-ї вечора. Свідком пожежі став наш кореспондент. До приїзду рятувальників він устиг відзняти на телефон ось ці кадри. Зайнялись сухі гілки, які лежали поруч із дорогою. Спочатку полум'я сягало у висоту до 7 метрів. Коли гілля вигоріло, вогонь перекинувся й на траву. Загальна площа пожежі, за оцінками рятувальників, склала 20 квадратних метрів. Минулої доби в обласному центрі сталася іще одна подібна пожежа. По 3 метри на кожного у Бобринці. Учасник бойових дій у Афганістані разом із сім'єю з п'яти чоловік більше 20 років тісняться в однокімнатній квартирі площею всього 18 квадратних метрів. Віру в те, що отримає оселю згідно черги, чоловік втратив. Вирішити питання спробував, зателефонувавши на гарячу лінію губернатора. Чим усе завершилось, розкаже Ігор Токар.
Анатолій Погорілець потрапив до Афганістану у 86-му. Майже всю службу проходив у провінції Логар у десантно-штурмовій бригаді. Пережив не один обстріл, отримав поранення в ногу.
Були колону на охрані колони, колона проходила, нас почали обстрілювати. Були загиблі товариші, і не один був загиблий.
Говорити про війну чоловік не любить. Каже, що Афганістан – це велика рана, яка з роками не гоїться.
Хлопці після школьної сім'ї послав в чужу страну. Чого, про що, без поняття.
Старша донька Вікторія про тата говорить, це скромна людина, яка живе тільки заради своєї родини.
Постійно нас вивозить на природу, на екскурсії різноманітні. Ось буквально тиждень назад їздила на каскади Злинку Кіровоградської області. Плануємо поїздку в Миколаївський зоопарк.
Живе родина з п'яти чоловік на 18 квадратних метрах. Кімната виконує функцію і спальні, і вітальні, а кухня суміжна із кабінетом та кладовою.
Тіснота в нас вимусила перенести моє робоче місце на кухню. <laughs> А мою кухню частково ось під стіл комп'ютерний.
У черзі на квартиру Анатолій стояв більше 20 років. Потім не витримав і зателефонував на гарячу лінію губернатора. Звернення передали до президента. Глава держави відреагував на цю проблему. Спільно з обласними посадовцями у короткі строки чоловікові виділили 125 тисяч гривень на придбання житла. Нині Анатолій уже розпочав ремонт у новому помешканні.
Осталося пол поміняти, отоплення підключити своє автономне. Ну, шпакльовка, поклеїти обої. Та, в принципі, і все.
В обласній адміністрації кажуть, це не перша і не остання квартира, яку отримують в нашій області. Цього року таких проєктів заплановано більше 10.
У нас є державна програма в рамках соціальних ініціатив президента, згідно з якою обласна державна адміністрація координує закупівлю таких квартир і їх розподіл для забезпечення громадян житлом.
Новою квартирою чоловік задоволений, адже вона знаходиться майже в центрі міста. Поруч магазин, супермаркет і автостанція. До нового року сподівається завершити ремонт і обжитися вже в новому помешканні.
Ну, тут я планую поставити телевізора.
Тут в мене буде стінка, там диван, тут диван буде, тут стінка, шкаф буде.
Квартиру ж, в якій зараз тісниться вся родина, хоче залишити дітям. Ігор Токар, Ілля Зельонкін, «День за днем».